Ви знаєте, друзі, коли мене збила машина, потім відновлення, і воно мені так вже набридло. Ще коли я лікувався в Київській області, вже з того моменту я хотів якось це все завершити. Я встану, подивлюсь донизу і що робити. Потім вже до розуму приходить. Ні, так не треба робити. Що дарма ти лікувався, відновлювався. А що будуть робити батьки, сім'я, друзі, ті, хто тобі допомагав? Потім ти розумієш, що ні, не треба так ні думати і нічого робити, все буде гарно.